І так, друзі, всім привіт! Ви на каналі KUBIK TV. І це у мене перший запис реплеїв, а саме мого бою на Маусі. Там, де я буду коментувати бій, буду згадувати, як воно було в самому бою, мої думки, мої дії, як я планував, ну і дії відповідно. Тож поки на цьому роз'їзді ми їдемо ліворуч, відповідно на АБ-лінію, там де грають в основі тяжі. Але по сетапу видно, що на всього-навсього тільки 3 ТТ на команду. Бачимо, в принципі, більшість моїх союзників вже почали займати центр. Ну а ми потихеньку просовуємося до наших позицій. Як бачите, переді мною поїхав Паттон танк і вафля 9 рівня. Там ще позаду 60 ТП намагається нас догнати, ну і тягнеться яга. Тут же засвічується перший супротивник на ІС-7, дає він пробиття Вафентрагін. Я не наважуюся виїжджати, бо бачу, тут і суперкінь з'являється. Першим прострілом я його не пробиваю. Зразу підставляю ромба, Фош мене не пробиває. Ну і перекручу в іншу сторону ромб, тим самим не даю пробити себе фошу. Даю йому одне пробиття і танкую. Поляк тут заважає дуже. Спочатку підпирав мене, потім виштовхував. Ну, це не зіграло суттєву ролі в цьому моменті. Тут я стріляю по 103-му, я не розумію, як я його не пробив. Кришу башні, але і він мене не пробив. Вже, до речі, натанкував я 1600 хітпоінтів. Бачимо, рахунок поки що не в нашу користь, 1-3. Лише одне пробиття в мене на рахунку, але зараз вже бачимо, суперники піджалися і тут вже не починається гра від броні, так би мовити. Ну, як не пробити Іса 7 біда. Бо Іса 7 це просто божевільна Просто броня. Тут вже даю пробиття ІСу 7, йому також по ньому відстрілюється, бачимо, 60 ТП. Мансую я в надії, що мене не проб'ють. Тим часом під КД виїжджаю і даю ще пробиття ІСу 7. Тут же бачимо, Яга відстрілюється по суперконю, по ньому ще відпрацьовує артилерія, і поляк її, до речі, добирає. Тут же виставляється 703, я його знов не пробиваю, і він мене також. І сьомий, до речі, вже починає грати від трупа 60... А, суперконя, вибачаюся, і я тут наважуюся проїхати вперед, тим самим розмін ХП з 77-м, я його не пробиваю, йому поляк дає тичку. І я вже, наче якби перехресті, але я сейвлюсь від 103-го, і 7-й був на перезарядці, і тут вже я починаю просто-напросто від броні, від свого запасу поінтів вижимати 103-го. Бачу, він мене не пробиває, я йому даю тичку. Ну тут вже я йду просто напряму на нього, щоб ви розуміли. Ну я розумію, що він мене ніяк не передамажить, при тому що і поляк йому вже віддає на 740. Ну і тут же, чесно кажучи, я підключую башню і починаю просто бавитися зі 703-м. Просто його штовхаю, він не може від'їхати, відвернутися. Ну і вже рахунок, до речі, у нас 7-7, і наша команда вже веде майже на 2000 в плюсі. У мене вже 1300 насвічено, 3200 натанковано і 2600 я вже надамажив. Тут я виїжджаю, розуміється, в надії, що засвічу чарфутюра і доберу. Він здавався мені шотним. Тут я видивляюся суперники на базі. До речі, це спойлер, я тут дав блайнд в артилерію. Засвітив я коша, щоб ви розуміли, танкую я стерву двічі і тим самим ще танкую бабаху. І ще мій асіст по бабахі. Ну тут просто дуже сильно зіграно, артилерія по нам підкадешилися. Рахунок вже 9-7. Перевага по хітпойнтам на загальну кількість команди 4500, і я майже не втратив свої ХП. Тут я вже напряму спускаюся, я розумію, що більшість суперника покоцана. Хто там на тичку, хто на дві, а в мене у самого Мауса 3000 хітпойнтів ще.
Тут я спробував вицілити Centurion Action X, але в мене це не вийшло. Він дійсно був за пагорком. Тож, постоявши, я поїхав далі. Побачив, що там стоїть стерва, ну і рішив так через перший проїзд, відповідно, виїжджати на СТРВ. А поки що той самий Центуріон забирає шкоду нашу, а стерва забирає Т-30. Значить, вже рахунок 11-9. Тут я вицілюю Вафентраген, але я проїбався, чесно скажу, блять, влучив камінь. Трошки би ще вправоруч перевів би гармату, я вже би забрав би того Вафентрагена. Тут я спиною засвічую артилерію. Як бачите, в нього 145 хітпойнтів, це дав я йому блайндом. Ну і тут вже мій вже другий фраг. У мене 3200 надамажено, 4000 натанковано, 2000 насвічено. Рахунок вже 14-9. Я розумію, стерва дає мені шот, не світиться. Я розумію, що в мене великий запас хітпойнтів, тут я даю тичку, вона мене знов не пробиває. Ну, то есть, гра з головою, так би мовити, на маусі відіграно в цьому бою і в цих всіх моментах. Просто-напросто я розумію, що навіть з ДПМ стерви вона мене не передамажить ніяк. І тут, чесно вам скажу, з'являється в мене дуже цікава думка в голові, а чому мені, блядь, не вижати СТРВ ще й на своїх союзників? Наче я непогано вже й надамажив. Тут ще раз танкую я СТРВ. Не пробиваю СТРВ на автоприцілі, ну це моя помилка, автоприціл. Тут я танкую стерву. Ну і просто починаю її витискати на союзників. Дає мені каток, я знімаюся, щоб швидше її виштовхати. Як бачите, вже союзники її розбирають. Вона ще встигає мені дати один шот. Ну і тут же, відповідно, Паттон забирає стерву. Ну ось так був відіграний цей бій. Ну що, і по результатам бою я отримую стальну стіну. Це в нас нагорода вогонь за ураження. Також непробивний. Маю цілевказівник і отримую перший ступінь знака класності. За бій я надамажив на цілих 4308 завдано шкоди. Знищив два суперника, 5630 натанкував, 270 я допоміг у знищенні суперника.
Тепер по показникам всієї команди, як бачите, бабаха дуже непогано нанесла шкоди 5100. Я на другому місці з показником 4300. Ну і ось, в принципі, грав я під резерви, кланові особисті, і граючи навіть на Full Gold, я отримав навіть плюс по сріблу, це 19800. Здобутий досвід за цей бій 1697. Тож ось такий бій. Дякую вам за увагу. До зустрічі на моїх стрімах. Всім па-па!